І так, доброго дня, шановні студенти. Я вас вітаю на курсі «Трудове право України». Всім присутнім повідомляю, що дана лекція записується. Метою запису цього заняття в першу чергу є бажання допомогти студентам, які з об'єктивних причин не змогли приєднатись до цієї лекції, для того, щоб вони змогли опанувати навчальний матеріал і ознайомитись з темою, яку ми сьогодні розглядаємо. Перше, на що я хочу звернути вашу увагу, це на соціальне призначення трудового права, власне, як право, яке регулює трудові та тісно пов'язані з ними відносини. Соціальне призначення, власне, полягає у ціннісній орієнтації норм трудового права на закріплення, гарантування, реалізацію, охорону і захист пріоритету природних трудових та фундаментальних соціальних прав працівників відносно прав інших суб'єктів трудового права. Якщо говорити про трудове право загалом, то треба сказати, що це право охорони і захисту трудових прав працівника. Сьогодні ми з вами розглядаємо тему номер один. Вона е, присвячена предмету, методу, системі, функціям та принципам трудового права України. Ми ознайомимось з характеристикою трудового права як самостійної галузі права, будемо говорити про предмет, метод, принципи і функції, і нам варто засвоїти підстави відмежування трудового права від суміжних галузей. Для засвоєння, да, даної теми вам варто було б пригадати будову правової системи України, що таке предмет і метод правового регулювання загалом в теорії права, які існують принципи і функції у праві, чим відрізняються суспільні відносини та правовідносини. Сьогодні, опанувавши наш матеріал, ознайомившись з ним, закріпивши його потім в самостійній роботі, ви будете знати, що таке трудове право, яке його соціальне призначення, будете чітко розуміти, як виокремлюється трудове право у самостійну галузь і в чому тут особливості і специфіка, і ви будете відрізняти правовідносини, що складають предмет трудового права, і що складають предмет суміжних галузей. Будете розуміти, як застосовувати метод трудового права для регулювання відносин у сфері праці і е, будете використовувати функції і принципи при підготовці юридично значущих рішень, адже в трудовому праві частина е, рішень, які приймаються у юридичних справах, також базується безпосередньо і на принципах права, реалізуючі функції. Наша перша тема охоплює п'ять питань. Перше питання – це поняття трудового права як галузі права. Друге питання – суспільні відносини, що становлять предмет регулювання трудового права. Третє – це метод трудового права. Четверте питання – це функції і принципи. І п'яте питання – це, власне, система трудового права України і е, відмежування трудового права від суміжних галузей. Я хочу розпочати з вами розмову про трудове право саме з того, що у вісімнадцятому сторіччі в економічно, ну, більш-менш економічно розвинених державах світу панувала ліберальна така ідеологія, яка проголошувала рівність роботодавця і працівника, і, власне, цей рух супроводжувався також гаслами про свободу трудового договору. На сьогодні ми з вами говоримо про те, що починаючи з вісімнадцятого сторіччя до сьогодні, свобода трудового договору і, власне, рівність роботодавця і працівника юридично закріплена як юридична рівність. І тут варто не плутати юридичну рівність з економічною нерівністю працівника і роботодавця. Але саме основним поштовхом для розвитку і формування трудового права спочатку як законодавства, а потім вже як самостійної галузі права, безпосередньо почалось саме з руху до свободи і руху до рівності між роботодавцем і працівником. В середині дев'ятнадцятого сторіччя на теренах України домінувала переважна орієнтація на німецьке законодавство з питань праці і соціального законодавства. Вивчався досвід також Англії, Франції, Бельгії, Сполучених Штатів. Але загалом формування трудового права розпочалось саме в той період, коли відбулася відміна кріпосного права і у суспільстві е, назрів, скажімо так, запит суспільства на працю в людських умовах. І, власне, цей соціальний запит суспільства, він е, був поштовхом до того, що відбувся, пожвавився такий науковий інтерес до правового регулювання праці. Е, мені дуже приємно повідомити вам, що е, в сучасній науці трудового права одним з батьків цієї науки вважається Лев Семенович Таль. Е, Його фундаментальна робота «Трудовий договір. Цивілістичне дослідження» була захищена в Харківському університеті двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Харківський університет до сьогодні е, працює, йому двісті вісімнадцять років. Е, зараз ми його знаємо як Харківський національний університет імені Каразіна. Так от, саме в цей період часу робоче питання, воно було одним з найголовніших питань, які вимагало е, суспільство до вирішення. Це питання, яке ставилось між різними верствами населення і різними соціальними групами. І виникала потреба узгодити інтереси працівників, роботодавців і держави. І дев'ятнадцяте сторіччя переважній більшості, як ми можемо оцінювати сьогодні, у питаннях суспільно корисної праці вирішувало робоче питання. І, власне, якщо ми говоримо про історію виникнення трудового права, то воно спочатку було робочим, воно стосувалось виключно робітників, і вже сьогодні сучасне трудове право ми бачимо як самостійну галузь права в системі права України. Це право є системою правових норм, які регулюють якісно однорідні відносини з приводу організації праці на підприємствах, установах, організаціях на основі трудового договору. Одним з, одними з основних критеріїв виокремлення трудового права в самостійну галузь є предмет і метод. Сьогодні в науці називаються від одного до п'яти, іноді до десяти критеріїв, необхідних для виокремлення галузі у самостійну галузь. Але Я являюсь прихильником того, що предмету правового регулювання недостатньо, має бути ще і власний специфічний особис, особливий метод правового регулювання. Так от, трудове право на сьогодні має власний предмет правового регулювання і власний метод правового регулювання. Якщо ми говоримо про трудове право в контексті е, його е, місця у системі права України, е, то я хочу звернути ось на що вашу увагу. Ми сьогодні поділяємо право на приватне і публічне. Класичними галузями права публічного є фінансове, адміністративне, конституційне, да? Приватне право класичне – це цивільне право, а от, наприклад, трудове право, воно межує. Переважній більшості інститути трудового права є приватними. Але, наприклад, такі інститути трудового права, як охорона праці, нагляд і контроль за додержанням законодавства про працю, вони мають публічну природу. Норми трудового права регулюють не технологічний процес праці, а соціальні умови його здійснення. Важливо усвідомити, що праця як об'єкт правового регулювання – це суспільна форма праці, і її ще називають живою працею, процес праці. Тому зверніть, будь ласка, увагу, що ваша, ваша допомога в хатніх справах вашій бабусі чи дідусю – це не є суспільна корисна праця, і вона, очевидно, не є предметом правового регулювання в трудовому праві. Трудове право займається саме правовим регулюванням, врегулюванням суспільних відносин, формою яких є суспільна корисна праця і процес праці. Друге питання стосується, власне, тих суспільних відносин, які становлять предмет трудового права. Предметом трудового права є трудові відносини та відносини, тісно пов'язані з ними. В науковій і навчальній літературі ви можете побачити різне тлумачення, визначення предмету трудового права. Будь ласка, якщо ви знайомитесь з літературою, яка формулює дещо відмінну позицію, то з'ясуйте, яким, власне, чином, на підставі чого, чим аргументують свою позицію ті автори, які пропонують інший поділ. В науці трудового права сьогодні є різні підходи. Це питання таке доволі дискусійне, але я вам пропоную зосередитись, власне, на тій позиції, що предметом трудового права є трудові відносини та відносини, тісно пов'язані з ними. Якщо давати характеристику предмету трудового права загалом, то це сукупність взаємопов'язаних суспільних відносин, що регулюються нормами даної галузі права. І тут я ще раз вам нагадаю про Льва Семеновича Таля, який перше спробував виокремити і надав критерії е, трудових відносин. Саме, власне, з цих його наукових здобутків ми сьогодні і черпаємо певні знання. І так, предмет трудового права. Е, що ж це за відносини? Трудові відносини – це ядро трудового права. Тобто навколо трудових відносин зосереджені усі інші відносини, які ми називаємо тісно пов'язані з трудовими. До цих тісно пов'язаних умовно ми поділяємо відносини, що передують трудовим, відносини, що супроводжують трудові, і відносини, що випливають з трудових. Одразу хочу сказати, що окремі види відносин, ті, що пов'язані з трудовими, і ті, що можуть супро... ті, що супроводжують трудові, ті, що випливають з трудових, вони можуть ну, змінюватись, змінювати свою, скажімо так, групу. Наприклад, відносини, що виникають з трудових спорів, вони можуть бути такими, що випливають з трудових, а можуть бути такими, що супроводжують трудові. Наприклад, коли ми говоримо про е, трудовий, індивідуальний трудовий спір, який виник з підстав, коли працівник вважає, що його незаконно звільнили, то в даному випадку ці відносини будуть такими, що витікають з трудових, тому що трудові відносини в той чи інший спосіб, але вони були припинені, і особа доводить свою позицію в суді. З іншої сторони, працівник працює, було виявлено, як приклад, да, недостачу матеріальних цінностей. Роботодавець намагається стягнути з працівника пряму дійсну шкоду заподіяну, працівник заперечує тому, і в судовому порядку вирішується питання про матеріальну відповідальність працівника. Тобто трудові відносини існують, але виник трудовий спір, і в даному випадку ці відносини ті, що супроводжують трудові. Ще раз, будь ласка, Трудові відносини є ядром предмету трудового права. Навколо трудових відносин виникають всі інші, які є тісно пов'язані. Відносини, ті, що тісно пов'язані з трудовими, умовно можна поділити на три групи. Перша – ті, що передують трудовим, ті, що супроводжують трудові, і ті, що випливають з трудових відносин. Давайте поговоримо саме про трудові відносини. Вони мають певні свої специфічні риси. І однією з рис є те, що фізична особа, працівник включаються до складу трудового колектива підприємства, установи, організації і власною працею долучається і бере участь у виконанні завдань роботодавця. Другою рисою є те, що зміст трудових відносин зводиться до виконання працівником певної трудової функції. Ви пам'ятаєте, що в статті тридцять першій Кодексу законів про працю мова йде про те, що працівник має право відмовитись виконувати роботу, не обумовлену трудовим договором. І саме посилання на трудову функцію ще робить трудові відносини тривалими. Наступна риса, на яку хочу звернути вашу увагу, це робота працівника, процес праці. Він виконується в певному трудовому режимі. Трудові відносини будуються в такий спосіб, що умови праці визначаються внутрішнім трудовим розпорядком. Не так давно Верховна Рада України внесла певні зміни, ну це до війни ще було певні зміни до двадцять першої статті Кодексу законів про працю, де з визначення поняття трудовий договір було вилучено підлягання правилам внутрішнього трудового розпорядку. Так от я звертаю вашу увагу, що внутрішній трудовий розпорядок і правила внутрішнього трудового розпорядку відрізняються тим, що правила – це конкретний локальний акт. Але навіть враховуючи те, що його може як локального акту не бути у конкретного роботодавця, в будь-якому разі робота здійснюється за певним внутрішнім розпорядком. Тобто є початок, початок робочого дня і є його завершення, є перерва, є визначена кількість робочих днів, є вихідні святкові, є перша зміна, друга зміна, або визначено, що той чи інший роботодавець, його підприємство, установа, організація працює цілодобово. Тому зверніть, будь ласка, увагу, що робота, яка виконується е, працівником, вона в будь-якому разі вона підпорядкована внутрішньому трудовому розпорядку. Далі, однією зі специфічних ознак є те, що фізична особа набуває статусу працівника, е, власне, після того, як відбудеться про, е, відбудеться певний юридичний факт. Цей юридичний факт може бути простим укладення трудового договору, або він може бути складним. Да, ви пам'ятаєте з теорії права, що є прості і складні юридичні факти. І в даному випадку складний не, е, не означає, що він важкий, а він складається з декількох юридичних фактів. Наприклад, е, укладення трудового договору, призначення на посаду, е, обрання на посаду тощо. Це такі основні е, характерні риси трудових відносин. Тепер давайте трішечки поговоримо про відносини, що пов'язані з трудовими. Е, є такі відносини, вони називаються зайнятість і працевлаштування. Ми з вами розуміємо, що так чи інакше відносини зайнятості і працевлаштування можуть бути тими, що передують трудовим відносинам. З іншого боку, коли ми говоримо про те, що особа залишилась безробітньою, тобто настав такий соціальний ризик, особа втратила роботу і є безробітньою, звертається до служби зайнятості України, їй е, за певних нормативних умов призначають допомогу по безробіттю. Конкретний розмір цієї допомоги залежить від страхового стажу, який особа здобуває, як правило, перебуваючи у трудових відносинах. Тому в даному випадку, якщо взяти цей приклад, то це відносини, які можуть витікати з трудових. Організація і управління працею, соціальне партнерство, встановлення умов праці – це ті відносини, де безпосередньо комунікує е, трудовий колектив і роботодавець. Е, Беззаперечно, що переважне право на встановлення, е, скажімо так, загальних е, цілей і настанов, да, визначення мети діяльності підприємства, установи, організації належить власнику цього підприємства, установи, організації, але за будь-яких умов, виходячи з норм трудового права, управління працею, організація праці, вона будується на договірних засадах, і умови праці також мають таку рису, як встановлення на умовах договору або нормативних угод. Відносини з підготовки, перепідготовки, підвищення кваліфікації, Відносини по розгляду трудових спорів, відносини з нагляду і контролю за додержанням законодавства про працю також належать до відносин, які тісно пов'язані з трудовими. І ми, власне, будемо вивчати, аналізувати всі ці відносини впродовж всього курсу трудового права. Давайте перейдемо до методу правового регулювання трудових відносин. І так, вибачте, метод трудового права – це сукупність засобів впливу на волю і свідомість учасників суспільних відносин, що входять до предмету трудового права і за допомогою яких здійснюється регулювання трудових і пов'язаних з ними відносин. Стосовно визначення методу трудового права, ви також можете побачити різні підходи в сучасній науковій і навчальній літературі. Але пропоную вам класичний підхід з теорії права, де метод правового регулювання розглядається як саме сукупність засобів впливу на волю і свідомість учасників суспільних відносин. Очевидно, що впливати можна тільки на волю і свідомість людей, але за допомогою саме впливу цими засобами відбувається регулювання. У нас на сьогодні є різні підходи до розуміння методу трудового права, і один з них говорить про те, що метод трудового права – це важлива риса правового регулювання трудових відносин, яка є відмінним, да, оця риса, вона відмінна, оцей метод від інших галузей. І другий підхід – це відображення у методі по можливості усіх суттєвих ознак правового регулювання праці на підставі трудового договору. На рівні навчальної дисципліни нам варто засвоїти те, що метод трудового права – це необхідна ознака трудового права як самостійної галузі права, і, власне, через метод відбувається вплив на волю і свідомість учасників трудових та тісно пов'язаних з ними відносин. Я вам буду протягом навчального, ну, надання навчального матеріалу називати певних наших провідних науковців галузі, тому о, при першому згадуванні я подаю їх ім'я по батькові повністю, тому прошу їх запам'ятовувати. Це вам полегшить і роботу з навчальним матеріалом, і підвищить рівень вашої обізнаності у трудовому праві. Олександр Іванович Процевський, відомий український науковець, у нас існує школа трудового права Олександра Івановича Працевського. Так от, Олександр Іванович, досліджуючи, власне, метод трудового права, фундаментальна його праця, він говорив про те, що метод трудового права характеризується, перш за все, вказує, да, на характер взаємодії сторін, і він впливає на правове становище суб'єктів. Коли ми з вами говорили про початок формування трудового права, да, про питання рівності, а потім ми говорили про риси трудових відносин, що все ж таки є певний внутрішній трудовий розпорядок, так от характер взаємодії оцей і поєднання цих ознак нам говорить про рівність і підпорядкованість. Працівник в процесі праці підпорядкований роботодавцю, адже виконує свою роботу, свою трудову функцію відповідно до е, тих завдань, які йому визначає роботодавець. Наступне, ступінь визначеності наданих прав визначається через характер норм трудового права, імперативність або диспозитивність. Справа в тім, що в трудовому праві дійсно присутні як імперативні, так і диспозитивні норми, і вони стосуються як вольових дій е, працівників, так і роботодавців. Е, третє. Порядок встановлення прав і юридичних обов'язків суб'єктів трудового, трудових відносин. Ну, власне, ми говоримо про безпосереднє закріплення е, прав та обов'язків законодавством або нормативними угодами. І це дуже важливо, тому що в трудовому праві велика кількість нормативних угод. Прокопенко Володимир Іванович і Пилипенко Пилип Данилович, характеризуючи метод трудового права, говорять про нього як про сукупність двох методів – централізованого та децентралізованого, локального. Цей підхід також є е, вірним, і я наголошую вам на тому, що ви можете прочитати в навчальній літературі саме і е, таке тлумачення методу трудового права. Хуторян Наталія Миколаївна пропонує нам виділяти п'ять сегментів методу трудового права. Це поєднання централізованого і локального регулювання, поєднання договірних і імперативних способів впливу, участь профспілок та інших уповноважених представників трудового колективу, особливості захисту трудову, трудових прав працівників і єдність і відмінність правового регулювання праці.
Що, власне, дає нам метод правового регулювання загалом? Метод правового регулювання, він впливає на безпосередньо правове становище, правовий статус учасників правовідносин. Метод правового регулювання а, впливає на порядок виникнення, зміну та припинення трудових та тісно пов'язаних з ними відносин. Метод впливає на характер встановлення прав та обов'язків, тобто як вони встановлюються в нормативному порядку чи в договірному. Ну і безпосередньо засоби захисту прав і законних інтересів та забезпечення виконання обов'язків сторін правовідносин. Ще раз повторю, що у переважній більшості е, значна частина інститутів трудового права належить до приватного права. Тут е, домінують договірні начала, і у нас є особливості саме охорони захисту прав та інтересів е, суб'єктів трудового права, зокрема працівника, роботодавця, а також є і особливості виконання обов'язків працівником і роботодавцем. Такі відомі наші е, доктори, професори, як Прилипко Сергій Миколайович і Ярошенко Олег Миколайович, метод трудового права пропонують визначати як специфічний спосіб, спрямований на регулювання відносин у сфері праці. Шановні студенти, на цьому зараз я, е, у мене виключилось світло, зараз я перезавантажу і ми продовжимо е, наше заняття.